Зараз з нами на прямому зв'язку Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу. Пане Дмитре, вітання вам. І от щодо Одеси. Росія живе своїми недолугими вигадками щодо руйнації готелю. Вони повідомили, що це був штаб військово-морського флоту, хоча це не житловий готель, всі українці абсолютно це знають. По оперативній ситуації, куди, як ви можете проаналізувати цю ніч? Це в першу чергу, як сказала Наталія Гуменюк, іміджевий удар, удар знову по нашим зерносховищам, на щастя, цього разу порожнім. Чи це намагання Росії просто руйнувати і далі південь України в цілому?
Ну, насправді вони зараз, як завжди, працюють вночі в акваторії. Зараз там перебувають два носія. Це Інгушетія, малий ракетний корабель, та Старий Оскол – це дизель, дизель-електрична е, субмарина, яка є носієм. Там загальний залп може складати до дванадцяти одиниць. І вони, як завжди, е, вийшли в темряві, е, відпрацювали аби куди. Це, в принципі, звична для них тактика. До речі, вперше бачимо таке, таку присутність в Чорному морі, сім одиниць. Останнім часом там було три-чотири, і, відповідно, так, вони намагаються такий акт, акт помсти, нібито відплати зробити. Ну, це їхня звична тактика, вони дуже люблять символізм, для них це, це все. Тому, в принципі, нічого, нічого нового в їхній тактиці ми не побачили цього разу, як і завжди.
А ви <clears throat> згадали про е, наявну кількість кораблів е, в ем еф ер еф е, в Чорному морі. Раніше ви зазначали, що на тлі скорочення кількості цих суден так само можна говорити про те, що там е, здебільшого лишаються прикордонні такі малі катери. А про що це може свідчити? Тобто росіяни більше вболівають за те, щоб не було якихось проникнення українських Д Р Г або спеціальних операцій нашими розвідниками на територію Криму з, зі сторони моря.
До речі, втомилися їхні прикордонники, вони постійно там чатували в кількості десять-дванадцять одиниць, це п'ять-шість кораблів, п'ять-шість катерів. Навіть, навіть половина з них – це кораблі, це великі одиниці. І вони здебільшого охороняли лише так званий Керченський міст. Вони зосереджували там основну силу, здебільшого на півдні від мосту і на півночі так само були присутні. Це вони очікували на атаки дронів. Сьогодні їх всього три катери, три кораблі, але, бачите, збільшили угрупування. Ну, я думаю, що це так само тимчасове явище, і все повернеться до тієї самої тактики. Максимум уваги буде приділятися знову мосту. Тим не менш, бачимо, що Повертаються вони періодично до цих ударів. Що вони хотіли цим сказати, всі ми розуміємо. Зараз в новинах вони розкажуть, як вони знищили тисячі найомників, баз катерів безпілотних. Тобто сьогодні у них буде черговий такий емоційний сплеск в інформаційному просторі. Проте я не думаю, що насправді вони зможуть похизуватися якимись результатами.
Ну, звичайно, і будуть говорити про те, що штаб військово-морських сил України, вони теж знищений, і це їхня традиційна історія. А ви от зараз сказали, що Інгушетія знаходиться як ракетоносій в Чорному морі безпосередньо. Тобто, щодо кораблів, напередодні було знищено українськими силами великий десантний корабель сімсот сімдесят п'ять «Мінськ», ракетний підводний човен. А скажіть, будь ласка, взагалі від Чорноморського флоту Росії що лишається? Що ще треба знищувати? Зрозуміло, що весь Крим, ми про це говоримо неодноразово, це як велика військова база, але між тим їх судоремонтний завод наскільки постраждав від того, що цей брухт тепер там знаходиться, і зрозуміло, що якась там поточна робота робитися не може.
Справа навіть не в тому, що він там знаходиться, там справа в тому, що там багато обладнання. І, звісно, всі ці ушкодження, вони ж не, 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 не пройдуть даром, як то кажуть. Звісно, постраждав і сам сухий док. І незалежно від того, чи зараз воно там стоїть, чи ні, ну, по-перше, вони зараз не можуть їх прибрати, да, тому що якщо їх наповнити водою, то вони просто втопляться. По-друге, вони, була інформація в групах моніторингових, що вони повиводили з заводів все, що можна. Тому що вони зрозуміли, що це, типу, більш-менш доступна ціль. Тому що заводи вони так не охороняли, скоріш за все. Тим не менш, передислокація у них відбувалася і до цього періодично, намагаються уникнути якоїсь постійної стоянки на одному місці, знаходяться здебільшого в бухтах, в яких вони вважають себе захищеними, де є бонові загородження, є прикриття П П О поки що. Це така ситуація.